Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, шановні колеги. Я надзвичайно вдячна високому журі за цю професійну відзнаку. Я хотіла би подякувати нашу маленьку, але велику команду за те, що вони вірили, за те, що вони сумнівалися, за те, що вони плідно працювали, а задля того, щоб нашу роботу було помітно. Я вдячна нашим гостям, які змогли бути чесними, щирими і відвертими в прямому ефірі телеканалу Ті Ві Ай. Я дякую за цю нагороду і сподіваюсь, що, дай Боже, не в останній раз ми зустрічаємося за таких сприятливих умов. До зустрічі в ефірі.